Як страшно стало жити на землі. Нема спокою на усій планеті. Страждають і дорослі, і малі. Земля летить в шаленім круговерті. То тут, то там опасність для людей. Іде війна і гинуть від терору. Крокує смерть, з ненавистю іде. Ознака це — кінець вже дуже скоро. Не знаєш ти, що завтра тебе жде, які сюрпризи приготовив ворог, бо зло немов потоками тече, і дуже мало тих, хто б'є на сполох. Не спи, народ, опасний дуже час, лукаві дні і ночі вже настали. Вливай, вливай в посудини запас, бо темні хмари над землею стали. Тяжкі часи Христос попереджав, з усіх сторін повіє ложний вітер. Хто масла в каганці не наливав, о, як будуть, о, як будуть жаліти. Коли земля погрузиться в туман, для багатьох антихрист Богом стане, а після зрозуміють – це обман. І даром називались християни. Сьогодні, як ніколи за тих днів, подумати потрібно про майбутність. В числі є мудрих чи не мудрих дів, чи Дух Святий у серці є присутній. Не обманись, народ, не обманись, у суєті минають твої днини. На циферблат Ізраїля дивись, до півночі залишились хвилини.